Давним-давно у далекій-далекій галактиці персональні комп'ютери не могли похвалитись високою потужністю. Їхнє залізо виглядало зовсім сміхотворним за сучасними мірками, але тогочасні геймери мали чим себе зайняти. На П К царював час простеньких аркад, покрокових стратегій та квестів. І хоч з тих часів до нас прийшли славнозвісні герої меча та магії, принци Персії і ще безліч не менш відомих проєктів, які удостоїлись гідних ремейків сьогодні, жанр квестів повільно, але впевнено почав гаснути. З чималою долею ностальгії зараз пригадуються ті часи, коли ми мучили гоблінів, розглядали пейзажі міст, слухали Бена Full Throttle, а скільки часу витрачали на пошуки розгадок та ключів Сіберія та The Longest Journey. Молодому поколінню, мабуть, цього не зрозуміти, адже на зміну іграм, де потрібно було думати над справді складними та логічними чи не дуже завданнями, прийшли швидкі екшени, які граються цікавіше і менш вимогливі до ваших звивин. Однак навіть з такими гігантами квестобуду, як Sierra Online та LucasArts, колись дуже відомий жанр переживає серйозну кризу. На щастя, не все так безнадійно, як може здаватись на перший погляд. Багато ігрових серій цього жанру ще досі існують. Все ніяк не вгомониться дамський угідник Ларі, а Сем з Максом взагалі схожі на корабель, що ніколи не потоне. Однак навіть в наш час є студії, які продовжують робити ігри у жанрі класичного квесту. Одна з них – чеська студія Amanita Design, що порадувала нас такими шедевральними іграми, як Machinarium та Botanicula. Ще одна – розробник-видавець з Німеччини Daedalic Entertainment. Німці навчились робити унікальні за атмосферністю квести, які є чимось середнім між казкою та глибокою нірваною. Кожна їхня гра – це маленький витвір мистецтва, над якою працює ціла група талановитих художників та інших спеціалістів ігрової справи. І саме про найновіше дойчлянське творіння ми сьогодні і поговоримо. Про авторський проект Матіаса Кемпке «The Night of the Rabbit». Спочатку Матіас, якого підтримував колега з Америки, зробив два гарні маленькі квести, а потім, зібравшись з духом, звернувся до студії Daedalic в місті Гамбург. Там він і отримав зелене світло для свого нового творіння. Відтоді маловідомий інді-розробник перетворився у вагому постать гейм-індустрії, провівши багато майстер-класів та роздавши сотні інтерв'ю по всьому світу. До речі, поспілкувався він із нами, коли навідувався до Києва. Відеоінтерв'ю шукайте на нашому сайті вже незабаром.
Ну а наразі познайомимось з головним персонажем The Night of the Rabbit Джері Фундуком, якому дванадцять років. Сьогодні він прокинувся, як і більшість сучасних школолошеньок, з думкою про те, що потрібно в школу. На відміну від наших школолош, які нещодавно відбухали свої випускні і готуються до ЗНО, або ж чекають, доки до них навідається вправно поголений дядько з військкомату, у Джері шкільні заняття розпочнуться вже через два дні. І здавалося б, що за цей період можна зробити, окрім як понишпорити інтернетом. Виявляється, багато. Автор байки нас м'яко переконує і змушує повірити в чари-бари. Згодом наш герой навчиться магії і стане справжнім чарівником. А для цього Джері у компанії кролика на ім'я Маркіз Жахото відправиться в світ мишолісся, де й розкриватиметься вам весь казковий сюжет. Байка не Санта-Барбара, тому не вартує чекати надзвичайних інтриг та поворотів сюжету. Це казкова подорож з оригінальною історією. І не чекайте, що закінчення розкриє вам усі карти. Гра нагороджує лише найбільш допитливих, які зможуть в процесі гри скласти всі пазли сюжету, щоб зрозуміти таємниче закінчення. The Night of the Rabbit – це класичний квест. Тут працює всім добре відома point-and-click механіка, і для того, щоб пройти гру, достатньо використовувати тільки одну клавішу на мишці. Гра буде ставити перед вами загадки різного рівня складності, які з одного боку не будуть проблемою для юного покоління, а з іншої не змусять сумувати дядьків, що пройшли хрещення суворими вітрами Сіберії. Спочатку завдання за рівнем складності будуть мірятись з пальцем проти вітру, однак поступово потрібно буде і напружити макітру. У грі, окрім звичайної комбінації предметів, також потрібно використовувати магію, яку поступово буде вивчати наш протагоніст. Та не все так швидко, повна прокачка магічних скілів відбудеться ближче до середини гри, що може декому не сподобатись. Також здивувала система підказок, яка б мала допомагати гравцям, які не дуже знайомі з жанром. Підсвітка активних предметів з'являється зовсім не швидко. Інколи гравцям допомагатиме кролик зі своїми підказками, але працюють вони так само, як і влада в нашій країні. Окрім того, для любителів ачівок є декілька побічних завдань, таких як от знайти всі капельки роси в лісі чи зіграти у міні-гру з картами, які також потрібно знайти. Найбільш наполегливі знайдуть навіть цілу аудіокнигу, що розбита на частини та захована десь у нетрах гри. Найменш наполегливі відкопають цю книгу у файлах в папці з грою. Звичайно, не обходиться без ситуації типу «Нумо, з'єднаємо одну фігню з інвентарю з іншою». Ага, нічого не відбулось. О, тоді з'єднаємо з тою байдою.
О, нарешті щось путнє вийшло. Але спокійно, ніяких ексцесів у грі не буде. Все грамотно оформлено і нічого не виглядає нелогічним з точки зору внутрішньоігрової чи звичайної людської логіки. І неабияка заслуга у цьому саме художників гри. Бекграунди ночі кролика вражають своєю промальованістю та деталізацією. Кольорова палітра та дизайн витримані на найвищому рівні. Кожну картинку, якщо не на wallpaper, то в будь-яку книжку казок можна помістити без проблем. Особливо радує те, що всі ігрові предмети на локаціях не виглядають спеціально припиляними, а гармонічно вливаються в оточуюче їх середовище. Неігрові персонажі також вище всяких похвал. Світ мишолістя наповнений різноманітними білочками, зайчиками, їжачками та іншими кумедними звірятками, кожен з яких детально промальований та гарно озвучений. А дехто балакає чи не забагато. Ручні роботи майстрів дизайну – фірмова ознака Daedalic Entertainment. Окремо хочеться відзначити звуковий супровід за виконання Tilo Alpermann, якому вдається не набридати на протязі усієї гри, а тільки навпаки підсилювати атмосферу. Щось схоже ми чули у грі Trine. В результаті ми отримуємо класичний квест для всіх вікових категорій. В ньому не будуть сумувати ані однолітки головного героя, ані особи з більшим номіналом чисел в обчисленні їхніх літ. Він має гарний сюжет, прекрасну картинку, схожий на казку та затягує у свій внутрішній світ. Звичайно, не обійшлось і без недоліків, типу незрозумілого журналу завдань чи інших дріб'язкових дурниць. Однак плюсів йому вистачає з головою. Гра вийшла більш ніж вдала і затримає вас на всі заявлені розробниками дванадцять годин. Нам залишається привітати Матіаса з дебютом на великій сцені. І якщо ви полюбляєте даний жанр, мусите пройти. Якщо ж романтика квестів для вас ще невідома, то перед вами гарний привід з нею ознайомитись.
After a long summer day, in a place not far away, Jeremiah Hazelnut was tucked in bed to dream of the dream that he always had. Each night to his mother Jerry did say,
I want to be a magician one day.
and each night she would reply, as mothers do.
One day, sweet son, your dream will come true.
And as mothers do, she whispers,
Good night.
Soon Jeremiah Hazelnut would sleep tight, and soon, very soon, as dreams sometimes do, the dream that he had would come true.
Get your A R online.
Stop worrying about things I can't control. Stop.